Добрий ранок, малята! Хотіла б сказати я вам, але. Ой, що ж це тут у нас відбулося? Хто це наробив таку шкоду? Це що за зловмисник? Ану, о, Айва, а ти що тут робиш? Це хто зробив таке?
Привіт, Оленочка. Я не знаю, хто то зробив, ну то точно не я. Не я, я прийшла, а воно вже так було. То не я. Я так злякалася цього зловмисника, що оце, бачиш, злякалася і втекла, поки ти не прийшла. Не знаю, хто це зробив. Доброго дня, малята. У нас сьогодні, хочу вам розказати, відбулася така історія. Ну, дуже вона важлива. До нас сьогодні прокрався зловмисник. І знаєте, що він зробив? Такої шкоди накоїв. І крісло погриз, і Оленин браслет погриз, і шматок капця згриз, і обгортку з крісла теж з'їв. От, а мене так злякав, що я сховалася і не виходила, поки не прийшла Олена. От. Але ви знаєте, малята, я вам зізнаюся, насправді зловмисника ніякого не було. Просто я дуже сумувала. Я страшенно сумувала за Оленою, коли вона пішла, і оце наробила шкоди. А тепер вся квартира стоїть на вухах, бо всі намагаються знайти, хто ж то наробив шкоди. А я оце не знаю, як то Олені зізнатися, що той шкідник то я. Оце думаю, буде вона мене сварити чи не буде вона мене сварити, бо капці ще досі мені нагадують про мої зуби. От, і там і шафа в коридорі теж, і педалі від велосипеда. Оце думаю, за крісло вона буде довго сердитись на мене чи ні. Ви як думаєте?
Айва, ти точно не бачила, хто це зробив? Ну, можливо, хоч одним оком, бо щось ми нікого не можемо знайти.
Великий детектив Лесі береться до справи.
Лесі, остання надія на тебе, бо щось я ну нікого не можу знайти.
Ага, шукай, шукай, Лесі, шукай.
Мене що, мініс підводить? Я чую тут тільки твій і Айвин запах. Олено, а тут точно був якийсь зловмисник? Може, ми не всі варіанти ще розглянули?
Ай, та всі, всі варіанти ви розглянули. Просто декого совість жує і сміливості не вистачає зізнатися.
Так, дівчата, ну це ж не серйозно. У нас всього лише одна квартира, а в ній три собаки. І ви знаєте що? Дві з них у мене мали золото у конкурсі «Найкращий ніс». І ви не можете знайти в одній маленькій кімнаті одного нещасного зловмисника?
Слухайте, зловмисник зловмисником, але де поділася Есмі? Може, її викрав зловмисник? Може, це і є сліди боротьби?
А до речі, справді так, Есмі, ти де?
Де-де, Есмі? Тут Есмі, на кухні он годину, бачите, морочилася, розкладала вам овочі на тарілки для вашого челенджу. А що взагалі відбувається? Що за гамір? Я всього на годину вийшла з кімнати, а враження, що тут татаро-монгольська навала пробіглася. Що сталося?
Та от уявляєш, Есмі, у нас завівся зловмисник, речі псує і зникає.
А, ну то давайте зараз ви підкріпитеся, Лесі свій ніс трошки потренує, і тоді подивимося. Може, отой зловмисник, який все гризе і нищить, такий маленький з довгим хвостом і довгим язиком, може, він сам з'явиться.
Ти думаєш, він отак зараз поїсть і у всьому зізнається? Ти точно в цьому впевнена?
А я овочі люблю, я їх разом всі зберу, зачеплю язиком довгим і одразу проковтну. Есмі, слухай, у мене тут до тебе розмова така є. Думала копто спитати, але ти у нас найстарша, думаю, запитаю тебе. Скажи, а ти коли маленька була, ти щось гризла? Ну, можливо, ти щось ламала, шкоду якусь робила. Ну, навіть якщо не хочеш. От, а то, наприклад, знаєш, у мене є така подруга теж маленька собачка, і вона дуже чемна, дуже-дуже, але часом так сумує, коли господиня іде з дому, що нищить її речі. І їй потім за це дуже соромно, але вона, ну, зовсім ніяк не знає, як зізнатися, і їй страшенно соромно. Може, ти щось порадиш? Слухай, Айва, я навіть не знаю, що тобі порадити. І твоїй подрузі теж. Я була дуже чемною собакою, я ніколи нічого не ламала, не гризла і не руйнувала. Ну, максимум кілька разів я розбила чашки, які Олена ставила на край столу, і я коли невдало стрибала на стільчик, то чашки опинялися на підлозі. Але я завжди просила пробачення, тому мене ніколи не сварили. Ось тому я думаю, що твоїй подрузі просто потрібно попросити пробачення і більше намагатися так не робити. Адже я впевнена, що замість того, щоб гризти меблі і речі, Твоїй подрузі купляють різноманітні іграшки і можна гризти їх. Тому я думаю, що потрібно попросити пробачення і намагатися просто не робити вдома шкоди. Тому ти подумай, як ти будеш загладжувати свою провину за пожоване крісло. Ну, а хто сказав, що то я погризла крісло? То не я, то якийсь невідомий зловмисник. Ой, а Івану, дивись, комар літає, на тебе сів. Фу, ай-яй-яй, ану злізь з мене, негіднику, злізь з мене, злізь, фу, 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 Лесі, рятуй, фу, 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 злізь, злізь, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, що це ти, ану злізь з мене, капоч ти мала, злізь. Есмі, Есмі, зніми його з мене, знімай, зніми, фу, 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 знімаю. Олена, нема що смі, Олена, знімай. Зараз піду сама зніму.
Як тільки знайдеш спосіб його зняти, скажи мені, бо я як стараюсь, стараюсь, а зняти не можу.
<laughs> Дівчата, я у вас вірю, у вас обов'язково все вийде. Ви ж в мене сильні, сміливі і могутні, і все у вас обов'язково вийде. А ми подивимося і посміємося.
Як говорить народна мудрість, зі скотчем ще ніхто спати не лягав. Отже, я ляжу, полежу, і він сам зніметься.
Ага, а інша народна мудрість каже, що під лежачий камінь вода не тече. Тому я думаю, Лесі, що, можливо, це буде перший раз, коли ти ляжеш спати разом зі скотчем. Тому я би радила тобі вставати і пробувати різні способи. Може, попроси Олену, і вона тобі допоможе, а потім попрошу я, і вона допоможе мені.
Оленочко, пташечко, допоможи мені, будь ласочка.
От то вже лисиця, йди сюди.
І що ж, малята, дякуємо вам за увагу і, будь ласка, поставте нам побільше лайків, а я піду наберуся хоробрості і спробую зізнатися Олені у тому, хто цей злісний шкідник. Ну що ж, Айва, я буду за тебе вболівати. Дорослішати це завжди складно. До побачення, малята.